Банда, ну що, всім привіт. Значить що, біда за бідою. Купив коня, він, самі поняли з чим. Що у нас виходить? Бачите синю свиню? Свиня порісна п'ятдесят шість днів. Що в нас виходить? У нас підшкірний кліщ. У нас підшкірний кліщ. Е, лікував три дня, чотири, навіть п'ятий день лікував уже, ну, наружними, так сказати, препаратами. Але ні, розходиться по всьому тілу. Ось вим'я обкидало. Е, що, що значить будемо робити? Буду робити, так як наружні препарати не працюють, не мазі, ніякий це не дерматит, ніякі це не укуси, ніякі це там стрептокок і ще там різних тра-та-та-та-та. Ніякі це не цей, тому що розходиться, розходиться по всьому тілу. А вона порісна і запускати ми не будемо нічого. Зразу появилось ось тут на ушах, але розходиться по всьому тілу. Будемо колоти. Значить, що ми будемо колоть? Ми будемо колоть нашій свині ось такий препарат. Івермектин індійський. Її десь в районі двісті п'ятдесят кілограм. Кубик, значить, що ми робимо? Кубик у нас на Кубик у нас на тридцять три кілограма, значить кубик три куба на сто, шість кубів на двісті і п'ятдесят кілограм півтора куба. сім з половиною кубів, зараз я її бахну ось таким шприцем мощним. Тому що не знаю, дасть вона, не дасть. Щоб сказати, що в неї чесотка сильна, ні, але чешеться, чешеться. Ось начесала рану собі велику. Ну, розходиться по всьому тілу. Вон там уже є, тут є. Ну, нема часу ждать. Будем, будем колоть. Будем колоть. Застережень по м, обробці івермектином супоросних свиноматок ніби немає. Там будемо дивитися. Ну, що буде, те буде. Побачимо. Що буде, те буде.